Кам'янка – останнє село громади по дорозі, якщо їхати автобусом із міста середина буде до селища Ямпіль. Розташована Кам'янка більше ніж за 10 кілометрів від кордону. Проте це не заважає росіянам обстрілювати його з різних видів озброєння, розповідає жителька села Наталя Коваленко. За словами жінки, до війни в Кам'янці вирувало життя, але все змінив лютий 2022 року. двадцять другого року. Зіліканісне у нас було. Все прекрасно, концерты проводили, и праздники все проводили, и детям весело было, и население пожилое было в радости. Как началась война, так у нас началась беда. С детьми почти уже никого не осталось, все выехали, потому что очень страшно. Вот. И град, и артиллерия, вот. и дроны летают, и поэтому страшно. Чем более молодые, выехали все. Были и бомбы, было все. Вот. Ну, остальное население пока еще как-то держится. За словами жінки, попри постійні обстріли, мешканці Кам'янки намагаються тримати домашнє господарство. Населення в основному проживає за счет свого підсобного господарства. Ну, коровок у нас почти вже не залишилося, тому що на полі випасувати їх дуже страшно. Люди їх продавали, поздавали на м'ясо. А в основному держимо ну, птицю, там, королей, там. От. Ну і огород обов'язково, без цього не можна. От. Хліб у село завозять тричі на тиждень. За словами Наталії Коваленко, власник місцевого магазину привозить продукти власним транспортом. Держать магазин, если б не он, конечно, то люди не могли ни хлеба не купить, ничего большого. От, тоже под обстрелами, человек переехался с Буди, проживает здесь, вот, а, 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 как переселенец. И очень ездит на своем транспорте, даже за товаром, потому что машины сюда не хотят езжать с товаром. Ну, от їздять, забирають, привозять. Серед проблем жінка виокремлює транспорт і зв'язок. Вищення у нас почти не залишилося. Один залишився автобус, який ходить з Буди до Шостки. Це спасибо велике нашому Войтєщенку Михайлу Івановичу, який і під обстрілами їздить, людей возить, не боїться. Іначе б не добратися ні до лікарні, ні до Ямполі, ні до Шостки, і вот. ні до дружби. Зв'язку немає, інтернету немає. Вот. дозвониться по телефону очень-очень сложно. За словами старости села Миколи Вінника, наразі в Кам'янці залишається жити 150 мешканців, а серед них 9 дітей. Стримує людей від евакуації невпевненість в тому, що вони зможуть облаштуватися на новому місці.